Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу згадати матч київського «Динамо». Це був матч плей-офф, матч за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів на сезон дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого. Матч відповідь київське «Динамо» у себе вдома на ен ес ка Олімпійському підопічні Мірчі Луческу приймають бельгійський «Гент». три нуль! Динамо Київ перемагає і з загальним рахунком п'ять один виходить до групового етапу Ліги Чемпіонів на сезон дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Нагадаю, що у першому матчі у Бельгії кияни перемогли Гент е- з рахунком е- два один. Голи Супряги та Депени принесли киянам перемогу. Клайндінст забив за Гент. До речі, тоді ще існувало правило виїзного м'яча, тому Генту потрібно було забивати два у ворота «Динамо» на Олімпійському. Давайте, друзі, тепер безпосередньо про сам матч говорити. чотири чотири два стартова розстановка в київського «Динамо». Георгій Бущан у воротах, Віталій Миколенко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко, Депена та Жерсон Родрігес, четвірка півзахисників, Віталій Буяльський, Владислав Супряга у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». чотири два три один стартова розстановка в Гента, головний тренер команди Декер, Дедекер, головний тренер команди Роф у воротах, Пластун, Нгаде, Нганджуї, пара центральних захисників, Кастро, Монтес, Фортуна по флангах, Дорш, Авосу, центральні опорні півзахисники, Клайндінст, центральний атакувальний півзахисник, Букарі, Ньєнгбо по флангах та Депуатр у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, бельгійської команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, кияни вже з перших же секунд дуже активно о, цей матч кияни розпочали. Вже на дев'ятій хвилині матчу Віталій Буяльський, Віталій Буяльський забиває. Забиває Віталій Буяльський, і я би виділив би тут, якщо не помиляюся, гольову передачу Депена віддав, може помилятися. Ні, Супряга, Супряга. Владислав Супряга віддає гольову передачу на Віталія Буяльського. Дуже здорово по правому флангу Віталій Буяльський дуже здорово м'яч підхопив, дуже здорово пройшов Віталій Буяльський по правому флангу, поставив в спину захиснику, прострілив в район одинадцятиметрової позначки. Віталій Буяльський замикає цей прострільний пас від Супряги, пробиває Віталій Буяльський та забиває. Забиває Віталій Буяльський, п'ятою забиває Віталій Буяльський. Дуже красивий м'яч від Віталія Буяльського, один нуль, кияни попереду.
Після забитого м'яча, в принципі, динамівці контролювали, я вважаю, цей матч. Е, кияни м'ячем більше володіли, в принципі, моменти створювали. Ось. Ну і в кінці кінців ще й пенальті вдасться українській команді заробити на тридцять шостій хвилині матчу. На пенальті та на тридцять п'ятій хвилині вдалося заробити. А ось Депена підходить до одинадцятиметрової позначки на тридцять шостій хвилині матчу. І, до речі, пенальті та Супрега та заробив. І справді, Супрега гольову передачу віддав, і пенальті заробив. Депена пробиває та забиває! Забиває Депена! два нуль! Рахунок стає на користь української команди. Забиває гол Депена! Депена! Робить рахунок у матчі два нуль на користь київського «Динамо». Ідеальний удар від Депени, вгадав воротар напрямок польоту м'яча, але удар був настільки точним, що м'яч в сітку воріт залітає. два нуль. два нуль на користь київського «Динамо» рахунок. Другий тайм. Якщо казати про другий тайм, то, до речі, у «Динамо» вийде Вербіч, Віктор Циганков та Андрієвський. Вийдуть у «Динамо» на другий тайм. Батакан, Самуас та Мар вийдуть у Гента. Гент, у Гента, знаєте, була перевага за ударами і за контролем м'яча. Але, в принципі, кияни вже після того, як Віталій Буяльський ось забив ось швидкий м'яч на дев'ятій хвилині, в принципі, да, кияни віддали ініціативу бельгійцям, їм потрібно було забивати. Але динамівці ось заробили одне пенальті на тридцять шостій хвилині, рахунок два нуль, і, в принципі, і кінець першого тайму, початок другого тайму такий обережний від «Динамо», перевага в два м'ячі. Киянам вдається ще й пенальті заробити. Киянам вдається ще на початку другого тайму заробити пенальті. Жерсон Родрігес підходить до одинадцятиметрової позначки. Жерсон. Жерсон робить розбіг, пробиває Жерсон Родрігес та забиває Жерсон Родрігес. Робить рахунок у матчі три нуль на користь київського «Динамо». Ну і після того, як рахунок вже став три нуль, кияни вже свого щастя не відпустили. Кияни вже не відпустили. У Гента були моменти, там і Георгій Бущан неоднократно, скажімо так, в гру, в гру вступав. Ось. Але, в принципі, в цілому, я вважаю, що підопічні Мірчі Луческу контролювали, контролювали даний матч. Ну і, відповідно, я вважаю, що абсолютно по ділу кияни перемагають. Ось, до речі, давайте то статистику подивимось. Ось, друзі, статистика, подивіться, да, ударів більше у Гента. двадцять один, десять, чотирнадцять, чотири з ударами в площину. Також перевага у Гента. п'ятдесят п'ять сорок п'ять контроль м'яча. І тут також, до речі, перевага саме у бельгійської команди. І справді, справді у Гента, да, більше контролю, більше володіння, більше ударів. І справді за кутовими також, подивіться, дев'ять три. Тобто по всім статистичним показникам Гент Динамо переграє. Ну і справді, справді бельгійці дуже здорово виглядали. Моменти, моментів вдосталь було у Гента, таких непоганих моментів.
Ось, киянам було справді важко, але в принципі, після того, як рахунок став два нуль, коли ось забив Депена, трішки стало все одно легше. Знаєте, все одно таке, знаєте, відчуття було, що кияни все одно цей матч вже не віддадуть. Ну і, в принципі, в кінці кінців динамівці та й перемагають, хоча знов-таки, знов-таки, і справді дуже важкий, дуже-дуже, друзі, важкий, справді. Я вважаю, все-таки другий тайм, ну, але знов-таки рахунок вже був нуль три з одного та боку. Ось, тому, в принципі, кияни собі дозволили, знаєте, грати таким чином, грати від оборони. Динамівці перемагають, я вважаю, це було по ділу. Хоча Гент, то я все-таки вважаю, що бельгійська команда, ну все-таки на гол то награла. І все-таки вона мала забивати, але, в принципі, підопічні Мірча Луческу, я вважаю, все-таки пройшли та по ділу, хоча знов-таки Гент вони молодці, вони, в принципі, хороший матч провели. І справді можна сказати так, що, в принципі, Генту десь, можливо, навіть трішки де й не пощастило, і справді. Ось. Але в цілому, так, в принципі, я вважаю, що динамівці і справді то по ділу, та і справді перемогли. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, бажання, ви можете написати свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати, друзі, вам та вашим рідним тільки добра та щастя, друзі. Бережіть себе. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.